Дивіться, приходжу я до Галі, а тут не Галя, а, знаєте, та така Фіона з Шреку. Дивіться.
Маска.
Ти тут во трошечки вимастилася під носом. Чуть-чуть. На пів лиця.
Я все добре вимастила. Я люблю твою маску.
А що ти то шкребеш ті капці?
Та о, перемила все. Перемила.
І що?
Ну та нічого, би потім взути, та й були чистенькі, і що? І що перемила, і що? Та нічого. Аркадій.
Та я се питаю.
Ну то все, во всі поперемивала, все поперемивала. Маю тепер чисто.
Завтра тобі всі свої принесу, перемиєш.
Мені не треба носити, я маю що чим робити. А ти не видів таку я мала таку драпачку?
Ні, я не видів. Що ж би то я міг драпачкою робити, би я видів?
Світло дали. Боже, так довго світла не було, капець.
Та як довго?
Та для мене довго. Десь є така, знаєш, в мене штука була, я хочу тепер почистити хідник на коридорі.
А що Блек мене так нюхає?
Тебе?
Ну во.
А я не знаю.
Щось винюхує.
Він, певно, думає, що ти його будеш вести на двір.
Що? Що ти там винюхуєш, Блек?
Але на дворі, Блек, дуже холодно, так що смерди добре. Холодно на дворі?
Там дуже холодно.
Ну, дуже.
Реально дуже-дуже холодно.
Ну, тому сьогодні.
Там такий мороз бере, що просто капець.
Ну, але хоча сьогодні вже йде оця ніч, і вже йде на спад температура, до речі, я се дивила.
Ну то хто тобі сказав?
Ну, то я се дивила по новинах.
А вони так як Укробленерго, вони зараз, вони завтра змінять, не переживай.
Що, що? Ні. То я думаю, ні, Блекі, дай мені тапок, я тебе прошу. Я
Блекі, де тапок?
яйця зварила, хочу зробити фаршмак. До хліба.
Фарш.
Ні?
Фаршмак, та?
Фаршмак. Але то яйця ще собі. Бо я зараз на яйцях сижу. Нічого не роблю.
Сидиш на яйцях? Та ще нема весни.
Що ти всі чіпаєш до голови?
Ну, та бо ти на яйцях сидиш, то що?
На яйцях сижу. Сижу на яйцях, то треба королеві віднести.
Провірка.
Йому все цікаво, що там є, щоб знаєш, щось він не втратив. Щоб він щось не втратив. Ти мене впізнав, Блек?
Ні, бач, втікаю від тебе.
Я не знаю, Катя, завтра треба і в Дрогобич поїхати, і на склад. Завтра роботи не початий край. Я то так по правді скажу.
Точно? Та мені, я в принципі готовий завжди, але так як в тебе плани міняються, то я не знаю, як, як то.
У мене плани міняють. Ну, та що робити?
Сьогодні приходжу, коротше, рано і кажу до Галі: Галя, давай кажи план дій. Вона каже, який план дій? Я кажу, ну що сьогодні будемо робити? Вона каже, я не знаю, я не можу нічого тобі сказати.
Та я дійсно не знаю, ну то що?
Я не мала сьогодні бажання ні до чого. Ну, то що?
А нині понеділок.
Ну то й що? Я деколи в понеділок можу сидіти, а цілий тиждень так робити, як коняра. Так що я на то уваги не звертаю. Нині понеділок, завтра вівторок. Мені то чесно.
Коротше, менше з тим. Треба братися завтра до роботи. Тиждень почався. Все, нема коли байдики бити.
Нема коли, так?
Ясно. Що тут таке?
Сама що роблю?
<laughs> Сама з собою говориш чи що?
Люблю поговорити з розумною людиною.
Ага. То з ким тут ти?
Треба хідник вести. Слухай, ти не знаєш, є такі миючі пилососи?
Я не знаю, я звідки. Я що?
Треба, до речі, знати, чи є миючі пилососи. Бо я замахаюся носити той хідник в хімчистку.
Ну то так.
А так собі помити, треба залізти в інтернет. Я хочу зараз взагалі залізти в інтернет, хімію замовити, ніфіга.
Ну та ти маєш там, де беремо техніку, та подивися в них.
Я в них подивлюся.
Може, в них щось появилося, якась новинка.
Треба сьогодні взятися до роботи.
Сядь во.
Ляж, Ляж, ляж.
Ну, ляж, та, ляж.
Ляж.
І подивися, що там в них є на сайті, а як? Бо Тося не зробить.
Подивлюся. Аркаші, все подивлюся. Дякую тобі за пораду. Бо якби не ти, то я би навіть не знала.
Бач, будь ласка, користуйтеся.
Так.
Радий, що міг вам допомогти.
Що поміг ми, так?
Так. Тому користуйтесь на здоров'я.
Дякую. Щиро, щиро тобі дякую. Я тобі
Бачиш? Блек, іди, їсти, їсти, Блек. Їда.
Я би кави випила.
Кави би випив.
Так провела, взяла. Ти знаєш, що Софа східниця?
Ні, я не знаю, звідки я можу знати.
Софія Східниця. Аркадій був в магазині, мені Лесі, моя продавщиця, передала
Без печеньку їла.
печеньку. Сказала, що треба. Ну, Лесь, як сказала, я так і роблю. А смачне таке?
Та ясно, що саме краще. Блек вечеряє.
Того тижня будемо блеками.
В смислі мити Блека? Та його миє та тітка.
Ну, то раз в 3 тижні, Аркадій.
Ага.
О. Він на ті желейки їсть, ну, того все.
Ну, то нащо йому той таке купляти, щоб йому мити?
Йому це подобається?
А, йому це подобається.
Як подобає, Мушу йому купити.
Ну ясно.
Він мене вкусив.
Він тебе вкусив?
Ага.
Ну, то таке буває деколи.
Вкусив, бо я в нього забрала жилетку.
Ну,
Він на жилетку, мені на ліжко скаче. Кажу, що варять чи що?
У них так буває, що вони кусаються, напевно.
Та о, ні. Ну, мене ні.
Ага.
Він щось забув. Ти будеш каву?
Ні.
Не хочеш. Ти вже година, певно, не стояла.
Та що, я можу пити каву і пізно, але я вже сьогодні пив каву багато. Тому.
Я там читаю коментарі. Кавалерка вся вгадала, що я за операцію буду робити.
А яку ти операцію будеш робити?
Таку, що я вже робила.
Ну, я не в курсі. Дивіться, дивіться.
Панська хвороба.
Фіона зі Шреку.
Я йому печеньку, як мені можна, то йому дам.
Ну, та печенько легеньке, але багато не давати. Він вже змолотив що і свій корм та й все.
Боже, який він важкий, то капець.
Да бо ти його годуєш не по годинах, має бути по годинах.
А посрався він по годинах.
Ну а як? Блек, іди важся.
Вже
Блекі. Дивіться.
57 500.
О, трохи поправила в тому Буковелі.
Рано 56.
Дивіться. 64, так?
Так, то Блек майже 10 кілограм.
Так. Ну не 10, 57.
Боже, вже забула, коли в мене така вага була 64.
То він десь 6,5 кілограм.
А, 6 кілограм.
Який майже 10.
Давай панетони я тобі дам.
Та я не хочу.
То не хочеш, то кошляка прийшов.
Та мене годують добре, що.
Добре, так?
Ну.
Ну, я думала, ти сам їш.
Я се не жалію. Ні, та я їм сам,
А я думала, годують добре, ти кажеш.
але.
А файна скатертинка, правда?
Ну.
Ще не заталяпала так конкретно.
Та то не кажи гоп.
Питання часу. Ти кажи тако, питання часу.
То зараз може різко все змінити.
А ви ж я вже йду сюди.
І Блек за тобою ходить. Він думав, ти йому щось смачне даш, вона поважилась та й все. І, ну все, Блек.
Ні, ну мені цікаво було, скільки він важить.
6,5 кілограм. То є дуже багато.
То багато.
Та ясно, то 6,5 кілограм, то є багато.
А ну, мацик, який там. Йо, який те мацю великий, куди його?
Куди
Ти папараці.
Папараці.
Ай-яй. Сідай, пий во з печеньком каву.
Ні, з печеньком не хочу, люблю каву саму так релакснути.
І не жвенди.
Так, знаєш.
А ти цей, а ти ту глину коли змивати маєш?
Вона вже почорніла?
Як висхне чи що?
Так, висохне і тоді змиваю.
Йо.
Що? Що? Що?
От танцюй.
Що? Що?
Тин-тирин-тирин-тин, тин-тирин-тин-тин.
Лев.
Тин-тирин-тин-тин. То щось треба взяти. Тин-тирин-тин-тин-тин-тин. Давай. Блек, бери печенько.
На, Давай. Не хоче, а не на публіку не літає.
А о пішов. Ту-ду-ду-дун, тун-тун-тун-тун. Ту-ду-ду, він скочить, а ти як думав? Галь, йди вдінь той другий тапок. Люди,
Та він мене забирає. Або, тихо,
люди тобі ще нічого не казали за тапки?
Показали. Давай. Тири-ти-ти-ти-ти-ти-ти. Не хоче. Або.
Танцор диско.
Давай, давай, давай.
Давай.
Десь він коли був худіший, він довше ходив. Іду тапок візьму.
Блекі, Блек, іди сюди. Іди сюди, хлопчик. Ходи сюди.
Щось покажу. Ходи сюди, кавалерці щось покажу.
Ходи, що
Кавалерці. Дивіться, що Блек тут виробляє.
Дивіться.
Я мила, він притягнув собі рушник з ванни. Він тако, як з коридора стартує і туди. І той хідник отако, міцно їздить, їздить, їздить. То в нього така забавка, знаєш?
Він чудеса робить дома.
До речі, ви питаєтеся, що це таке, кавалерка? Це є
Зволожувач повітря.
Я від цього зволожуючого, та й не тільки від нього. Зволожувач, клітковина. Ні, клітковина. Зволожувач, оті во різні маски, я рано не запухаю. Так що,
Так що, де змивай свою ту двоє, моя ночка зблизька. Юханий бабай. Дивіться.
Та давай, Аркан.
Фільм ужасів. Та-дам!